Короче, от новий відеоролик. Короче, я не знаю, чи воно лагає, чи ні. Вроді не повинно. В мене чути, звісно, хреново, але музику теж не чути, бо тому що, ну, це не моє прикол, це прикол гравів. Вот. Що там поклацав? Може, ліпше буде графіка. Бля, ну воно мені голосно, я не можу. А я можу сам скрутити собі. Ага, але не можна. Короче. Я не знаю, що це таке, чому ціни такі дивні? Чи по 5 робоксів стартер пак якийсь. Бля, їбать. Я ще не бачив кнопки закрити біля. Ладно. Кнопки закрити. Та що пізду, ти гандон? Боже, що за гра? Мене що то всі пробують з'їсти. Ти що, шароєд чи що? Придурок. Та що за... <laughs> Це прикол чи що? Я нічого не зробив. Ну ладно. О боже, це хто? Короче, в мене стоп, стоп. Короче, 200 в мене отих не знаю чого. Спіни тут теж, блін, всюди якісь спіни, спіди, блін, claim. Та, ну та ви... Не можу, ти пішов ти в жопу, чел, ну дай мені пограти з тобою. Спін, в мене є спін. Дай мені просто плюс мільйон, будь ласка, хочу там гандона з'їсти. 10 тисяч, пойдет, пойдет. А ну, де ти був? Я не знаю, де, мене ще нічого не видно. Зараз я зроблю графіку получше. Надіюсь, мене не буде лагати. Трошки лагає. Так, з кого почнемо? Білий чмошник десь був тут. А ну иди сюда. А ну иди сюда, слушай ти. Чорний шарик, не людина. Осуждаю. Иди сюда, ну киць, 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 киць. Домой, домой. Як похавав, конечно. Тут що ти якісь кнопки є, короче, claim, claim, дякую. Не знаю, що це, але... Не, опа, пошел в жопу. Нет, нет. Не. Та ти... Боже, що це за... <laughs> Шаройобка якась. Відстань, відстань, я тебе не чіпав. Молодець. Мене в край заводять. Та ні, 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 ні. А ти ще... Його можна вбити? Іди в жопу, іди в жопу. Іди в жопу. Боже, Антон. Блядь, дорого. Та, якісь... Що це? Та ти що, дебіл? Та від... Боже, ну що ти хочеш від мене? Я тебе не чіпав. О, деньги. А що я можу за них купити? Скіни? Нет, нет. Ти мене не зловиш, понял? Агаріо. Гаріо. Агаріо ще живе взагалі? Вроде должно, ні?
50 тисяч коштує 79 робоксів, півмільйона коштує. Скільки? 400 бобоксів. Oh my god. One more size required. Цікаво, коли я лівну, у мене сохраниться все чи ні? Dos pines кус. Ой. Кіло. Всі здохнуть. 200 робоксів. Блін. <laughs> Вроде так багато, а то як буде класно. Claim Gift. Плюс 3000 домой. Короче, напевно, куплю цю херню за 9 робоксів. Якщо не буду нічого купляти. Плюс 5000 сай. А, це плюс 10 денег. На що ті деньги? Я не знаю, на що їх тратити взагалі, тому, типу, прикол. Прикол від того, реально. У мене от 7. Оце зелене гамно зимою, він мене бісить. Могу собі позволить. Розовий, не чіпай мене. Я знаю, що тебе трохи проблеми з головою, але типу. Фух. Такого тут найбільше. Найбільше якогось Shadow Prius, в нього 175 тисяч. Магош, магош. Тут чат щось пишуть. О, я з'їв якогось, короче, кого? F, L, G, що за нік, я не розумію, люди, у вас є якась логіка? У мене хоч читається то адекватно. Джиммі Єрік. Ладно. I love it. Що це? Тудори якісь 57, тобі що, скільки? 43 плюс 23. 76? Ой, 77, які 23, 24. Боже, я ще живу 23 року. От ти зелений тип. Давайте я ще раз хаваю. Ти мене. А, іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Ладно. Опа, це, короче, жест доброї волі. Це, короче, типа Так не цікаво, я думаю, побігаю за ним. Знову когось хавав. Зелений, сюди, сюди нас. Я тебе з'їм, ти розумієш? Тебе немає виходу, друже, ти нема виходу, іди сюди. Молодець. Ти можеш звідси випасти? А, чекай, я тут всередині є чи що? А мене нема всередині, по суті, але мало бути. Давайте цього схаваємо. Він мене бісить. Що то він йде за моїм дружком, а він мені не подобається. Що ти за ним ходив? Ти що, офігів чи що? Ти вже не втечеш, розумієш, тебе вже немає того можливості. Я ж тебе доженю так і так. Тебе це не врятує. Та може не бігти, ну не біжи вже, ну не тяни свій мій час. Давай, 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 давай. Домой! Сюда нас! Сюда нас! Вот нефиг было, понял? Нефиг было. Домой. <laughs> А, блин, як це прикольно. Я топ-2, то мені тепер лишилось боятися, що топ-1. І він йде за мною. Нет.
Та ні, будь ласка. Треба хавати цього мелкого гандона. Це вообще то фармить тисячі. Та він де за мною? Та боже, чел, блін, космос, іди поспи, чи що, я не знаю. Ні. Боже, гандон, просто ну настільки треба бути гандоном, я не знаю, щоб бігти за мною. Він зі мною через цілу карту біжить, Shadow Prius, відстань від мене, будь ласка. Ні, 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 будь ласка, хочу пожити. Ні, мені жопа, мені жопа. А, мені жопа, мені жопа. Мені жопа. Мені жопа. Тікай, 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 тікай. Ти буде мною до вечора бігти, що тупий чи що? Тебе це не врятує, ти не доходи. Хоча ні, він мене дуже не врятує. Ну, але він час потратить свій. Ну то не врятує, ти розумієш, що? Ну, не врятує воно тебе. Не доженеш. <laughs> Лох, просто. Ладно, я лох. Ладно, забирай слова назад, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, не треба, не треба. Я ж тебе не обіжав, ну я ж тут гуляю, просто збираю ці какашечки, потім різнокольорові. Срачку хочу. Я вроді відриваюсь. Я відриваюсь. Ну йди звали вже звідси, а? Я реально відриваюсь, прикиньте. Я реально відриваюсь. Ладно. Спін, мене нема спінів. Скільки спінів коштує? 79 робоксів, ні. Скіни якісь, шоп є, в шопі все скучно. Давайте схаваємо цього 10-тисячного, тому що він якийсь не дуже. Ти дебіл чи що? Ну до тебе не доходиш, ти мене не доженеш. Ну реально, ну це я не знаю, скільки тримати. Що це було? Що це було? Що він побіг за мною? Типа адекватно, по-вашому, що він біжить за мною? А мені здається, ні. Може він цю херню купив за 9 робоксів? Давайте купимо. Не обіднію, думаю. А, реально мені дали той. Із вашу скорость. Та відстань від мене, долбоящер. Ну не доженете, ви що тупі чи що? Я ж тікаю від вас. Раді вас задонатив, напевно, той чел теж. Тут не більше нахер не знаєш. Давайте оцього, напевно, схаваємо. Він якийсь дивний тип. Він мене доганяє, кстати, мені це не подобається. Я можу якось той збільшити level, той свою швидкість, скорость, спіди. Як вони стали різними тими кольоровими? Я можу скоро купити оцю ще якийсь графітний чи що. Ой, я не хотів, але ладно. Такая жизнь.
Давайте донатера не чіпають донатерів. Окей? Я бачу, що ви всі задонатили мільйони, а в мене таких денег немає. Так що, типа, тут без вибору. Боже, це чурка, що ти за мною бігає? Та відстань від мене, ну ти не доженеш мене, тому що в мене то, я спідав. Давайте цього Evil Queen схаваємо. Так ніби, знаєте, бігає за мною, хоче взяти мене захавати, коли всіх захаваю. Купи приманку. Ну все, доігрався, мальчик. Доігрався. Ти, не я, не я, не я, не я. Хуй тобі, хуй тобі, не зловиш мене, поняв? Іди в жопу, в жопу засі. Відстань від мене, ти задовбав. Зараз куплю скін крутий, тут скіни рішають, надіюсь. Як у всіх адекватних іграх. Що ти не доходить до нього, що поки не дожене, він сам здохне. Так, цього I love bots. Bots? Bots. Так, давайте цього залишимо, а схаваємо цього, не знаю, синенького. Що? Ну я вроді поки нормально, кстати, але він за ним бігає, він його відволікає. Молодець, мальчик. Можна ще спіди купити? Тут Тудор. Він його схавав. Боже, відстань від мене, я тебе не чіпав, я тебе не чіпав особисто. Я тобі бажаю всього найгіршого, розумієш, що ти мене зараз чіпиш. Зараз в мене буде 25 тисяч, я куплю скін і подивимося, який ти крутий. А що дають ці скіни взагалі? Боже, та відстань від мене, ну я тебе прошу, я тебе не чіпав. Чому ці грі скіни рішають? Це не чесно. Грань за мною буде бігати тепер? Я надіюсь, ні. Надіюсь, йому швидко то надоїсть. І надіюсь, цих всіх людей немає Robux, щоб зараз задонатити, і мені жопу не буде. У нього, блін, півмільйона, в мене якісь 50 тисяч. Ну це якось не чиназис, типу, ну алло. От там купа тих крутишок. А чому в мене скорість зменшилася, не пам'ятаю. Я не буду донатити. У мене ж була скорость, алло. Типу якийсь буст був, чи що? Що зря донати? Що у всіх був той буст? Ні, ти мене вже хавав, ти мене вже з'їв. Ні, будь ласка, я чесно, я лівну, якщо ти мене з'їш. Я тобі кажу, я лівну. Я тобі кажу, я лівну. Я тобі кажу, я лівну, я не буду грати, я не буду ці ваші. Та відстань від мене, ну будь ласка, я тебе прошу, я тебе прошу. Ну відстань. Та ти гандон сраний, що тобі, я не знаю, там перевернувся ти повністю і... Боже. Коротше, народ, мені надоїла ця херня, мене вже вбивають раз за разом. Ну, скін куплю, зараз я ліваю, ну не задовбало, чесно.
Це просто межі всі обходять. Я ж води попав. Бо що це на автоматі йду за цим 5000, думаю, зараз. Мене залагало. Ні, мене залагало. Боже, мені просто страшно, я всіх їв, зараз всі мене будуть мстити, мене їсти. Це база просто, ну це реально база. Все, у мене скін за 25 тисяч, тепер мене не їжте, поняли? <laughs> Боже, ну <laughs> що за прикол? Ну, нема друзів. Опа, опа. А я тебе з'їм, а я тебе з'їм. Пошел ты нахуй. Короче, все, всім удачі, всім пока, тому що це просто, ну, це поза всіх межі, короче, мені, короче, мене це все бісить. Вот, всім удачі, всім пока, я пограв у Агаріо в Роблоксі. Good morning, everybody. Короче, have a nice day. Удачі всім.